На Південноукраїнській АЕС відбулась ротація експертів МАГАТЕ. Плановий двадцять дев'ятий візит представників Міжнародної агенції триватиме три тижні. У перебігу роботи експерти, зокрема, знайомитимуться з досвідом експлуатації АЕС, здійснюватимуть спостереження, обходи, огляди та інтерв'ювання персоналу. Місія МАГАТЕ на майданчику ПАЕС відбувається у рамках технічного завдання з метою моніторингу стану безпеки. На українських атомних станціях вона проходить з січня двадцять третього року. На спільній нараді фахівці ПАЕС і експерти агенції підбили загальні підсумки роботи попередньої місії, ознайомилися з двома представниками нової команди та окреслили план подальшої роботи. Під час зустрічі представники двадцять восьмої групи Міжнародного агентства з атомної енергії, які працювали на майданчику Південно-Української АЕС шістнадцятого серпня, висловили повагу та подяку за роботу, спрямовану на безпечне та безперебійне виробництво електроенергії в умовах війни.
Були виконані всі ті завдання, які стояли перед місією. Експерти відмітили дуже високий рівень наших фахівців, стійкість, стресоустойчивість і також вміння реагувати на ті виклики, які були протягом цієї місії, особливо пов'язано з останніми подіями, які відбулися внаслідок агресії Російської Федерації. Зараз приїхала до нас двадцять дев'ята місія, ми узгодили плани. Плани так само базуються на базових принципах МАГАТЕ, і я сподіваюся, що вони так само будуть виконані.
Генеральний директор ПАЕС зауважив, що підтримка МАГАТЕ сьогодні вкрай важлива, особливо в умовах загроз, які несуть військові дії агресора на території України. Атомники наголошують, що співпраця провідних фахівців двох структур залишається відкритою та прозорою.